Частина. Ой-ой.
Що сталося?
Та мені мама дзвонила. Та просто запитала, що ти робиш. Я сказала, я гуляю. Вона сказала, де? З Вітою. Я сказала, вона сказала, я запитала, де? А я сказала, та ну в парку, блін. Як? Вона сказала, як? Я пожартувала, біля йдуть близенько магазину, сказала їй.
Так, все, давай.
О, стидно, стидно. Ди-ди-дин, ди-ди-дин, дин, ди-дин.
Так, ходіть до мене додому, ви заберемо оцю штуку.
Та це ми, коротше, передаємо. Прийшов рік, Віта мені назад передає.
Ми кожного дня передаємо, Роксолана.
Та,
Просто кожен рік ми складаємо сюди на наш день народження, скільки у нас саме день народження. Ми складаємо сюди всі наші листи і один одному їх віддаємо.
Та, але є такі деякі речі в схожій коробці, ну то там ми їх передаємо в рік. Там є одна дуже цінна річ. Ну, не в цій коробці, в іншій.
Угу. Тут лише листи. Просто ми на наш день народження їх не змогли передати, оскільки на наше день народження дуже багато було тривог, а ми не говоримо, коли у нас день народження.
Так. Угу. Ну і коротше, а іншу коробку ми вже їй віддали, вона вже в неї. І через рік вона мені її віддасть.
Угу. А це мені Роксолана віддала сьогодні. Я їй сьогодні ще зранку віддала іншу коробочку. Просто ми тоді забули віддати, було дуже багато тривог, були обстріли, тому ми не змогли передати. А зараз ми передаємо.
У, ту ту да, у ту ту ту.
Але Роксолана, йдемо пішки. Рокса, бери двері.
От. Боже, тут так потемніло, а я одна така фонариком свічу. О, ді, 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 ді. А ну давайте подивимося, чи в неї тут є воші. Та.
У мене нема вош.
Ну давайте в мене подивимося.
Не вірте їй, в мене нема вош.
А в мене є, подивіться.
В неї є воші.
Неправда.
Вона живе на смітнику.
Неправда. У мене б тоді не був такий крутий телефон, деякий, але він крутіший.
У мене 12, а в неї 9.
Ні.
Да.
Наоборот, в тебе ще сильніший. В тебе 12, а в мене десь може 10. Десь так.
У мене 9. Я читаю в інтернеті.
Віта, чого так фонарик світить? А ще чому? Я тільки що помітила, що я стала трохи вище.
По-перше, це не підборах, по-перше. По-друге,
Але подиви, наскільки вище, в мене не такі підбори високі.
то ж нічого, що в мене тут було.
Що? Нічого? Нічого, так?
Що нічого?
Ай, коротше, вона якась просто трошечки глуха.
Давайте подивимося, чи в тебе чисті вуха. Давайте в мене подивимося. У мене чисті вуха. Чи я не вуха знімаю?
Вухо, вухо.
А. Віта, а ну стій. Чекай, стій. Ні, рівно голову.
Ні, нашу.
Рівно голову. Рівно очі зроби. Дивись наверх. Та не головою, а очима. Дивись наверх. Очима. А ну. А що ми тільки що зробили? Я так не поняла. У, і, а, а, у, а, а. Чого?
Я не йду.
Чого? Бляха, я долякалася. Віта! Ти що, щось натисла?
Я не натисла.
Віта. І це раз.
Це дурна.
У, і, у, а, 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 а. А, йо! Йо! Ай! На мене! Ти на 10-й натисла? Давай, чекай.
Я тисла на третій. Не можу на їхати.
Чого?
У мене на третій.
Їй надо було. Блін, а. Та Віта, чесно. У, а, ла, ла, ла. А, ла, ла. А, ха, хе.
Почекай.
Але мені в бутилочку віддаси. І з корочком. Корок і бутилочку мені віддаси.
Я ще не їла.
У, а, у, д, б, б. Знаєте що? Чекайте, я зараз вам покажу одну таку фоточку. Зараз буде одна зупиночка. Віта. Ви їх побачили. Так, я казала, що це друга частина, яка йде вже 5 хвилин. Ой, ой, ой. Віта, скажи. Ой, куди ми йдемо ще?
Віта, скажи нашу фразу. Всім привіт! І ви на каналі.
Маріна і Катя, друзі.
Ми вічні друзі ваші. І ой, і ой, ой, ой. До речі, хто забув?
Ми йдемо, до речі, шукати Злату.
Так! В який вона ваші магазин пішла? Все, в АТБ? Чи взагалі за кордон? В Китай. До нас, якщо.
А мені здається, Галя нас обдурила.
Угу. А уявіть, Злата насправді тільки що додому повернулася. Оце буде трешняк. А може вона все ж таки у баби пішла? До вас тут заходила Злата, але чесно так. Чесно. Це що, наше вам? У мене таких куча гур, чого в мене не попросили? Скільки полуниця одна? Що? О, давайте. Це жарт, це жарт. Їх треба ще мити, клеїти квіти.
Бозенько піти, нам безкоштовна вода. Ми купили ось таке орео.
Я купила.
І Злату ще не знайшли.
Там, піти. Я вас тут сміття залишу.
Тобі так я зараз на то дивлюся. Господи, що мені
Він дуже смачний. А я без з'їла. Да, так. А будете суші дома робити? Будете суші дома робити?
Я вже робила один раз.
Лайк.
Дізлайк, зараз напишу гнівний коментар.
О,
Тривога.
Так. Я зробила два рази, чому, бо я закрутила один раз сама, і в мене вийшло якесь якесь говно на палиці вийшло.
Все розвалилося. Ну то ясно. То робив.
Ой. Угу.
Дарую вам цілий прицілий.
Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас. По молоко.
Молоко. Я буду роз... Так, молоко скільки воно там?
Я даже буду продавати.
Так, скільки там молоко?
Ти людей настрашиш, повтікають.
Скільки хліб той? Скільки той хліб?
Скільки,
Так.
Скільки молоко?
скільки хліб і скільки молоко, будь ласка?
Я буду решту давати.
Скільки то молоко?
А я буду решту давати.
Я би
Що тут таке?
Можна я?
тобі не радив ще дуже на то вчити.
Так, давай.
То не легка робота, <laughs> важка робота.
Що тут? Це скільки?
І
Можна?
37 і 20.
Ні.
57 разом.
Я даю решту.
Роксолана, ти своїми блогами там.
Віта, давай, давай решту.
Тебе то лишила.
Це Вітине.
Ого, скільки у вас решти?
Ай, ти давати тобі більше грошей руки
Я тут викинула, якщо що.
Мені то треба було.
чи ні? Чи не маєш?
Почекай. Ну відійдіть. Йдіть.
Ну, бо якщо не маєш, то я.
Та думаю, не йду.
У вас заначка є.
Нема в мене заначок. 40. 1, 3. 43.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
Можна я буду давати решту?
Не можна.
Ну, можна я хоча б?
Не можна виходити, все.
Ні. Ні.
Закінчилось. У вас немає косу.
Я буду там от То.
Закривай, закривай. То відео не цікаво. Ти ліпше знімай, як ти вдома щось робиш.
Подивіться, які губки. <laughs> Ой. А скільки ці цукерочки?
А в нас біля під'їзду стоїть така статуетка.
О, а якби була ця Галя, теж ти б ходила, знімала?
То.
А питаю, а, там, та, вже,
Та. Та.
А в мене біля дому стоїть статуетка.
вже би.
<laughs> Роксана знімала її.
Вже би знімала, так.
І знаєте що, Роксана знімала її груди.
Та
Я рахую.
Ла, ла, ла.
Самі менші 97.
Чекайте на мене.
Роксолана, включай камеру.
Все, я почала.
А тут яка цифра? А, два. Додати.
Де задати? Оце походу.
А, так, додати. Три. Дорівнює. 5! Ми знайшли!
Стали з тої сторони, я там даю вам калькулятор, там нажимаєте тут.
О!
Ого, а цей? Ура!
Мені через цей. Так, як його тут включити? О, все. Так, 8. Де тут? Плю! 3. Та Віто.
Помножити. А що це за цифра?
Та ну я перша взяла.
А я захотіла. Як стерти? А, знайшла.
Роксолана, які ти собі ногті була зробила з якихось паперчиків. Дай Боже.
You quiet, quiet. А що це таке? Це 5 гривень.
О, я хочу таке. А, це сир на піцу. Для мене.
Ага.
Я не знаю. Дивіться! А скільки це коштує?
Івана не буду снідати.
Кунжут білий. А, 20, 10 гривень.
450 гривень. А, ні, це 3 гривні. Ой, блін. О, подивися. Я візьму собі.
Ой, я хочу таке взяти.
Я собі візьму.
Приколу яку?
Я беру собі отаку штучку.
Це є бульйон.
Роксолана, будь ласка, ну вийдіть звідси.
Оксана, це є бульйон.
А, ні, дякую.
Відійдіть.
Це реально бульйон?
Та, пише курячий бульйон.
Це бульйон.
А.
А, ось, ось.
Ой, як це видно.
Ззаді, вау, ззаді це все так прикольно.
А ну дуже.
Тобі ще тут.
Де ти ще сорочки плавали?
От і шорба. Ой, швабра.
Чекайте наступне відео.